Власне, інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і в нас стартує щоп'ятничний традиційний спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо вам розповідати про актуальні проблеми зі здоров'ям у подолян та у українців загалом. І, власне, з глистами стикається більшість людей, особливо часто глистяні інвазії зустрічаються у дітей. У літній період заразитися ними простіше простого, зазначають спеціалісти. Згідно із медичними даними, захворюваність глистами серед дітей дуже висока. Власне, особливо серед дітей, що відвідують шкільні та дошкільні навчальні заклади, вона становить близько 80%. Фахівці впевнені, що гельмінти є в більшості населення і активізуються вони саме тоді, коли дитини і падає імунітет. Отож, про це і не тільки. Далі спілкуємося. Андрій Азарянський, лікар загальної практики сімейної медицини, амбулаторії номер 3 Хмельницького міського центру ПМСД номер 2. Пане Андрію, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, сьогодні говоримо про гельмінтів. Досить така, знаєте, актуальне питання, особливо перед початком нового навчального року. Тому що багато хто з батьків намагається убезпечити дитину перед початком нового навчального року і дають різні препарати для того, аби дитина не заразилася цим. Давайте спочатку тоді з вами обговоримо дійсно, які найпоширеніші паразити є і у дітей, і у дорослих.
Як правило, гельмінтів дуже багато. Є більш відомі, менш відомі. Як правило, зустрічаються у дітей і дорослих, візьмемо так загальну групу, це гострики, аскариди, токсокар, інші є. Як правило, ці гельмінти, як ми можемо дитина або дорослий заразитися? Як правило, це порушення принципів особистої гігієни. Тобто не миття рук, брудні руки, не обрізання нігтів. Наступний фактор може бути це недостатньо прожарена обробка їжі може бути. Так само може бути один із факторів, який може викликати появу глистної інвазії, це контакт з хворою людиною, наприклад, так само. Так само можливо бути, що стосується домашніх тварин і просто тварин, які живуть на вулиці. Також це питання може бути як один із факторів виникнення глистної інвазії. Також може бути фактор виникнення глистної інвазії, ну, дошкільний садочок, дошкільне заклади, школа також. Але тут основний принцип цього всього, що будемо говорити вище і нижче, говорили, це особиста гігієна.
Угу.
Якщо батьки, дорослі дотримуються особистої гігієни, ну, як правило, це з 100 99,9% цього не буде. Тобто глисної інвазії.
Наскільки дійсно є небезпечними от зараження глисними інвазіями загалом гельмінтами?
Це дуже небезпечно. Ну, є такі, наприклад, глисні інвазії, як, наприклад, гострики, аскариди, хоча вони також небезпечні, в легкій формі проходять. А є глисні інвазії, наприклад, які людина не звертає на них увагу, вони майже не проявляються, є певна клініка. Наприклад, якщо є скарги у дітей або у дорослих, наприклад, на поганий апетит. Діти, як правило, от перша ознака, що в дитини, мабуть, є глисти, але це треба досліджувати, треба дивитися, тяне на солодке. От тільки солодке, і більше вони нічого не хочуть їсти. Це вже люблять солодке, але от є, наприклад, ви ж кожні батьки, кожен знає свою дитину.
Але ж діти всі люблять солодощі.
От, наприклад, все було добре, був апетит, гарно, гарно їли, а тут тільки солодке, більш нічого солодкого.
Угу.
Тому на це треба звернути увагу. Це вже перший дзвіночок про те, що щось не так. Перше, це їдять тільки солодке. Друге, це зовсім порушення апетиту. Наприклад, не хочуть їсти інші страви. Тобто, що не запропонуєш, не хочуть їсти. Це діти. Дорослі також. Апетит може не бути взагалі, можливо бути, є специфічні, є неспецифічні. Як правило, якщо це є глисна інвазія, це неспецифічні ознаки. Це може бути нудота, може бути блювота, як і в дітей і дорослих, може бути поганий сон, може бути взагалі безсоння, може бути дратливість.
Угу.
Тобто, якщо в когось на якомусь етапі життя нічого не було, а вдруг виникло роздратованість, байдужість, поганий сон, треба замислитись, можливо, щось не так.
Угу.
Тобто це треба, ну, як правило, це й може бути. Але для того, щоб виставити діагноз, потрібно, ну, звернутися. Але ще є неспецифічні ознаки, коли можна запідозрити. Наприклад, нерегулярний стілець, наприклад, або, наприклад, якісь порушення шлунково-кишкового тракту. Іноді бувають такі глисти. Просто ми не будемо говорити сьогодні про якісь окремі. Може бути клініка, наприклад, кашлю. Батьки чи дорослі от кашлюють і кашлюють, кашлюють і кашлюють. Вже що не робили, все одно кашлюють. Можливо, це глисти. Треба перевірити, зайти до свого сімейного лікаря або педіатра, обстежитись. Як правило, не потрібно займатися самолікуванням. Потрібно звертатися до спеціалістів. Чому? Діагностика, якби, можливо, і проста, але все одно теж, мабуть, і складна. Перше, це те, що потрібно зробити, розгорнути аналіз крові, в якому лікар побачить ознаки є Специфічні ознаки, які говорять про глисну інвазію, не говоримо про конкретну якогось паразита, а просто от загальний показник є чи нема.
А який саме показник в загальному?
Еозинофіли. Еозинофіли, як правило, вони показують про перший дзвіночок про те, що в організмі щось не так.
Він має бути підвищений, понижений?
Він, наприклад, в нормі може бути 5, він підвищується. Як правило, якщо це гострики, це незначно підвищується, аскариди він значно може підвищити. Інші також є специфічні, де він може бути і цифра і 50, і 60 від норми. Тобто це вже перша ознака, але не завжди це може бути глисти.
Угу.
Треба проводити диференційний діагноз, тому що не завжди там, але все одно. Перше. І друге обстеження – це все ж таки здати кал на яйця гельмінтів.
Угу.
Але тут теж є питання.
Так.
Є біоматеріал, ця проба, яку здають в лабораторію. Тут може попасти, а може не попасти. Як правило, в біоматеріалі ми шукаємо яйця певних глистів або, наприклад, гостриків.
Угу.
Іноді буває, от, не попало в порцію це. Но це не говорить про те, що у дитини або дорослого цього немає. Якщо є клініка, є ознаки, ну, є ознаки хвороби, є ранні, є пізні. Пізні ознаки, як правило, може бути блідість, анемія може бути, тобто взагалі от не настрій, нічого. Тобто тут є, треба діагностику, а і в залежності, скільки цей паразит живе.
Угу.
Є так, що паразит може собі, ну, паразит, людина це є хазяїн паразит. Він собі там безпечно собі живе, існує, харчується. Коли, наприклад, паразит, він же ж продукти життєдіяльності своєї організм випускає. Тобто, і коли вже ця межа підійде крайньої точки, тоді вже є прояви тої ж нудоти, блювоти, можливо, ще якихось проявів. Поки немає проявів, можливо, от є багато говорять, а чому не мають бути глисти? Я дотримуюся, в принципі, все це все роблю, але все одно треба обстежитись, треба дивитися, бо іноді буває, хтось каже, не може бути глистів. Ми перевіряємо. Є специфічні глисти, для яких потрібно здавати кров, є такий аналіз імуноглобуліни.
Угу.
Він є специфічний, дітям ми робимо менше, дорослим частіше, все ж таки це взяття біоматеріалу, як він робиться з вени. Дітям важче. Наприклад, якщо це 2 рочки, 3 рочки, 4, ну це є з вени, діти бояться, тобто стресують.
Стресують.
Тобто, ну, тут треба дивитися, тобто кожен лікар, чи сімейний, чи педіатр, він вирішує, чи мені потрібно це.
Угу. Угу.
І вже потім там визначається група по імуноглобулінах, це є вже імунітет до цих глистів, чи це свіжі глисти. Тобто є багато досліджень. Є навіть такі глисти, які от просто Цей же кал, що ми здаємо, період його життєдіяльності, наприклад, складає там місяць. І, наприклад, що ми будемо досліджувати кал, якщо ми не знаємо, наприклад, коли він відкладе ці яйця, коли, наприклад, він буде в цьому біоматеріалі. Тут важко, того краще лікар, щоб це робив. Щоб лікар, бо є різні глісти, в яких цикл життя, наприклад, там, боже, 7 днів, 10 днів, когось місяць, когось два.
Угу.
Тобто репродукція. Вони через певний період вони мають, їхня така задача – розмножуватись. А для того, щоб розмножитись, вони мають відкладати яйця, і потім по циклу розвитку мають ці яйця попасти знову, і тобто бути ці глисти. І розумієте, якщо чим більше їх є в організмі дитини чи дорослому, тим гірше організму, тим більше буде клініки, тим більше буде, наприклад, навіть той інтоксикації. Тобто інтоксикація – це оце слабкість, вялість, поганий апетит, нудота, блювота. Тобто ці всі такі неспецифічні ознаки, які можуть бути будь-кого.
Угу.
Тобто,
Ну і, власне, до зниження імунітету аналогічно призводять подібні речі.
так, тобто, якщо, наприклад, у дитини і до того знижений імунітет, тому що є багато вірусних інфекцій, бактерій, чи у дорослого, тобто зараз і діти, і дорослі можуть бути під впливом цих інфекцій. А для паразита йому добре, він хазяїн людини, він почуває себе комфортно. І тому, коли імунітет знижений, він ще більше розмножиться, ще більше надсилає цих позовів для того, щоб там жити і розмножуватися, і відкладати ці яйця.
Пане Андрію, а взагалі, от якщо ми говоримо щодо калу, то в батьків така є, побутує така річ, не знаю, ви, може, її розвіюєте, міф, не міф, про те, що якщо здавати кал безпосередньо, то його треба здавати на певну фазу місяця. Тому що при певних фазах місяця нібито гельмінти активізуються.
Я зрозумів.
Чи правда це?
Ні, це неправда. Чого? Кожен гельмінт має цикл розвитку. Наприклад, є такі гельмінти, є лабораторії, які цим досліджуються, є інститути, кафедри. Якщо батьки все ж таки хочуть здати цей кал на яйця гельмінтів, я рекомендую здавати його 3 тижні підряд і в різні, наприклад, якщо ми будемо шукати аскариду, наприклад, в різні, наприклад, на одному тижні понеділок, на іншому тижні вівторок, на іншому тижні, наприклад, п'ятниця.
Угу. Угу.
Для чого? Бо цикл розвитку ми можемо в біоматеріал не попасти ці. Ми в аскарид, як правило, шукаємо не саму аскариду, а шукаємо іменно яйця.
Угу.
Тому, виходить, якщо ми в ці 3 тижні попали в розвиток, що нам пощастило, що аскарида відклала яйця, воно попало в біоматеріал, ми дослідили. Іноді не буває так.
Угу.
Іноді бувають гострики, якщо їх багато, то воно зразу видно, зразу мама каже, а от в горщику ми щось знайшли. То ми знайшли гостриків.
Угу.
Але є і в дітей, і в дорослих вони.
Угу.
І тут, ну, але це діагностику треба проводити не завжди. От мама приходить і говорить, а ми маємо там поганий апетит, чи дорослий, мені погано, що робити? Здають кров.
Угу.
І якщо
Тобто ви все ж таки рекомендуєте, якщо здавати аналізи, то все ж таки не кал, а кров саме.
так, бо іноді буває різні лабораторії по-різному, іноді буває важко. Іноді буває, лабораторія дає, немає гельмінтів, а клініка є.
Угу. Угу.
Наприклад, є в крові зміни, які говорять про це. Да, лікар може взяти, якщо батьки от хочуть визначити, з вени, здається, кров, визначає, тоді вже дійсно підтвердження було. Якщо хтось хоче, хтось пошукати, зробити, можна це зробити. Але, як правило, якщо вже в крові є еозинофіли, підвищена їх кількість, і лікар, сімейний чи педіатр інші діагнози, які б могли викликати еозинофілію, виключив, то лишається тільки глистна інвазія.
Угу.
І потім лікар-педіатр вже, чи сімейний лікар, він призначає лікування. Я прошу всіх батьків, дорослих не займатися самолікуванням, а звертатися до лікарів. Чого? Ну, глисти, ну, паразити, ну вони маленькі, ну що ж вони можуть такого поганого зробити? Препарати хімічні. Є і нехімічні препарати, їх приймати також довго, але на це все реагує наша печінка підшлункова. Тобто їм потрібно це все на себе взяти, переварити. А плюс ще глисти, вони ж, ну, їм комфортно в нашому організмі, вони вже звикли там, вони харчуються, вони починають давати свою відповідь на те, що ми лікуємо. Починається більше вироблення токсину, вироблення тих елементів, які нам заважають. І так виходить, що людині, чи дитині, чи дорослому має бути краще, а йому становиться навпаки гірше.
Угу.
Є були випадки, є випадки, коли людина, доросла чи дитина, потрапляє в лікарню для того, щоб зняти інтоксикаційний синдром, зняти ці всі симптоми, які викликають як прийом хімічних препаратів, рослинних препаратів, а так само і життєдіяльність самих гельмінтів, які не хочуть йти з нашого організму. Плюс, якщо ви вже п'єте ці препарати, зверніться до педіатрів чи до сімейних лікарів, бо для різних гельмінтів є схема лікування. Комусь потрібно 3 дні, комусь треба 5 днів, комусь треба 21 день. І не забувати повторити.
Угу.
Бо ми, як правило, препарати, які ми призначаємо, вони впливають на самого паразита. На яйця ми не впливаємо. Ми не можемо знати, чи не залишилися десь в організмі яйця, з яких потім вони вилупилися ті самі глисти, і вони знов заразили організм. Тому для чого ми робимо, наприклад, там, через 2 неділі, через якийсь певний період? Для того, щоб, якщо профілактично там залишилися яйця і з них вилупилися паразити чи глисти, щоб ми їх також знищили.
Угу.
І ця терапія, вона має бути комплексна. Там не один препарат. Там 3, 4, 5, в залежності від конкретної людини, від конкретного організму. Комусь треба 3, комусь треба 5. Але треба допомогти і печінки, і підшлунковій, і самому організму, кишківнику. Бо, як правило, ці гельмінти, ці паразити знаходяться в кишківнику.
Чи всі, якщо ми вже говоримо за безпосередньо саме лікування, якщо хтось в сім'ї є хворий на гельмінти, так, виявили, чи всій сім'ї варто пити ці препарати, чи, можливо, якийсь один препарат, аби повністю вивести його з сім'ї? Тому що, ну, от, те, що ми з вами говорили про те, що заразитися можна і від хворої людини чи дитини також. Чи все ж таки рекомендуєте тоді всій сім'ї для того, щоб убезпечити вже всіх членів родини, здавати спочатку кров, а потім вже приймати рішення?
Як правило, кров не буде зайве здати. Тобто подивитися, в якому стані імунна система, в якому стані знаходиться організм. Як правило, якщо в сім'ї хтось вже має, бажано профілактично пролікувати всю сім'ю. Яка це буде схема, чи це буде профілактична схема, чи це буде лікувальна схема, це вирішить сімейний лікар чи педіатр. Але ми забули про домашніх тварин.
Так.
Їх також потрібно. Не так, що ми завели домашню тваринку, ми з нею, наприклад, якщо це собачка, вигулюємо і думаємо, ну не буде там. Ні. Це потрібно робити. Це треба звертатися 2 рази в рік мінімум, звертатися до ветеринара, який має призначати антигельмінтні препарати цим тваринкам.
Угу.
Так само, ці, наприклад, якщо ми йдемо по вулиці, а от котик, а от собачка, ми його гладимо. Тобто так само ви можете від цих не домашніх тварин, а тих, що якісь живуть на вулиці, так само заразитися. Тому обов'язково це робити. Обов'язково. Тобто і домашніх тварин, і профілактику робити всій сім'ї.
Тобто, якщо в сім'ї є домашня тварина, то ми говоримо за профілактичні заходи 2 рази на рік.
Так, обов'язково. І не просто препаратами, от підійшли в аптеку і купили.
Власне, так.
Ті препарати, які рекомендують ветеринари. Бо різних препаратів так само багато на ринку. Є препарати, які вбивають якісь один-два, наприклад, гельмінт, а потрібно, наприклад, більш комплексні. Тобто там є різні препарати різними видами. Тобто там ветеран питає, наприклад, чи вигулюєте ви собачку, чи годуєте собачку, наприклад, сирим м'ясом. Тобто тут є, якщо, наприклад, кот, домашня тваринка, їсть тільки, наприклад, сухий корм, то там буде один препарат.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, тваринка гуляє, тобто вигулюють, то буде інший препарат. Якщо тваринка, наприклад, їсть все, що їсть сім'я, то буде третій препарат. Тобто тут треба індивідуальний підхід. Не буде так, одна таблеточка і все вирішить. Но це має вирішити ветеринар.
Угу. Якщо в сім'ї є маленька дитина і домашня тварина, з якого віку дитині можна давати препарати, власне, від тих чи інших гельмінтів?
Ну, і по показам, які вирішує сімейний лікар або педіатр, з року є препарати на ринку, які можна давати.
Угу.
Але, тут питання але, доцільність призначення, І чи є скарги. Якщо, наприклад, є домашня тваринка, якій регулярно 2 рази в рік проводиться ця терапія, все окей, нікого в сім'ї скарг немає. Ну, дитинка маленька до року, там, до навіть 2 років, все одно особиста гігієна порушена, бо все-таки ці руки в роті.
Угу.
Тобто тут вже дивитися по стану, по дитині, по харчуванню, по клінічних характеристиках. Якщо здали кров, там еозинофілії норма. І скарг немає, апетит задовільний. Тобто дитина як дитина, то поки почекати, можливо, і не потрібно нічого робити.
Угу.
Якщо є клініка, тобто дитина не набирає вагу, дитина, наприклад, не спить, стурбована, плаче, кричить, тобто там є різна клініка, тоді, можливо, є доцільність призначення препаратів.
Угу.
Але з року, але під наглядом лікаря, але все ж таки там буде не один препарат, бо це, мабуть, комплекс, дитина маленького віку. Але це є, призначення є. Вони хімічні, але є і натуральні ці препарати. Але, як правило, хай цей препарат все одно, для того, щоб щось призначити, потрібно його вбити, а потім його вже виводити, профілактувати, як хочуть. Це все, що говорять, що а от якщо ми будемо пити, наприклад, там, щось пити народне, у нас не буде глистів. Ні, так не буває.
Ну, тому що дійсно я от коли готувалася до даного етеру, зайшла в інтернет-мережу, так, і подивилася, ну, власне, там, ввела боротьба з гельмінтами і так далі. І мені перше, що видало, просто ціла купа посилань, як народними методами виводити, власне, гельмінтози. І, на вашу думку, все ж таки, краще що, класична медицина чи інколи діє і народна?
Ні. Це має вирішити сімейний лікар і педіатр. Тобто конкретна індивідуальна дитина. Але все ж таки це має бути класична, а в додатку з народною.
Угу.
Но все одно має бути класична, а потім народна.
Угу.
Не може бути народна, а потім класична.
Угу.
Ні. І народною медициною, ну, важко буде забрати. Можливо, на якийсь період стане краще. Покращиться апетит, прийде безсоння, але, ну, це є гельмінти, це є паразити. Він може притихнути, цей паразит.
Угу.
Може поспати. Або, наприклад, в них є цикл розвитку, що він просто буде спати. Тобто він в організмі не буде проявлятися.
Угу.
Та, все добре. А потім знову все починається. І народна медицина, дорослий ще буде це пити. Дітям дуже важко це. Рік, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут говорити можна багато.
Угу.
Діти не хочуть. І все-таки дітям краще випити таблеточку, запити водичкою, або просто зараз є дуже класні жувальні таблетки для дітей. Тобто ринок фармацевтичний розвивається, щось є нове, щось є старе, але все ж таки класична з народною, або просто класична.
Угу.
Ну і якщо ми говоримо по місцю проживання безпосередньо квартира і приватний будинок, де більше шансів заразитися в квартирі, все ж таки, і батьки з дитиною гуляють на майданчику, де інші діти гуляють і так далі, чи все ж таки приватний будинок, нібито територія закрита?
Ні. Тут можна заразитися і вдома багатоповерхівному багатоповерхівці, і в квартирі, і в домі. Це не залежить від цього. Це все-таки залежить від профілактики.
Угу.
Це залежить від особистої гігієни.
Угу.
Тобто, якщо дотримуються, батьки привчили дітей і дорослих мити руки, обробляти антисептику, вже обрізали нігті, продукти харчування, овочі і фрукти мили, не їли їх грязними.
Угу.
Якщо було б краще, обробляли кипятком.
Угу.
Ну, менше контактували з хворими, якщо ти знаєш, що можливо бути. Дотримувались того принципу, що їжу, м'ясо все ж таки просмажували. Тобто оця профілактика, якби вони от навіть це зробили, то це вже великий плюс до того, що цього буде менше.
Ну, але, знаєте, не завжди в приватному будинку слідкуєш за дитиною, яка бігає, там якусь ягоду взяла, з'їла, чи там ще щось, чи якісь фрукти і овочі.
Так, це важко, але для того батьки існують, вони мають говорити. Тобто вони мають привчати.
Угу.
Тобто, я розумію, що є діти маленькі, є більші діти, але все одно батьки. Тобто все одно батьки слідкують. Ну, не може дитину саму лишити. Це може бути, що навіть якщо власне подвір'я, там багато небезпеки.
Ну, власне, пане Андрію, саме лікування, наскільки воно може важко проходити? Якщо ми говоримо, що під час лікування, так, коли ми травимо гельмінтів, вони починають збурюватися, відповідно, які можуть бути ознаки, власне, і чи варто на це звертати увагу?
На це варто звертати увагу. Обов'язково не просто призначили препарат, ми п'ємо і не звертаємося до лікаря. Обов'язково треба контролювати цей процес.
Угу.
Обов'язково, можливо, щось треба здавати, якісь аналізи ще додаткові здавати, наприклад. Або, наприклад, якісь обстеження проходять. Тобто обов'язково скарги, можуть бути скарги. Скарг може бути багато. Вони різноманітні, скарги можуть бути, але все одно на це звертати увагу.
Угу.
Є випадки, що у дітей, наприклад, починається прийом препарату, дитина починається взагалі відмовлятися від їжі, взагалі не реагувати, наприклад, на оточуючих може бути. Тобто у дорослих так само, наприклад, от взагалі слабкість дуже сильна, нудота дуже сильна. Тобто є критерії, і ці критерії, вони, як правило, відразу. От випили першу таблетку там, чи суспензію, чи ще щось, і зразу, наприклад, це випили, і зразу починається клініка.
Угу.
Тобто не може бути так, що там, якщо курс лікування 5 днів, наприклад, і на четвертий, на п'ятий день появиться. Можливо, але все одно треба на це звертати увагу. Якщо, наприклад, дитина до того, як в неї почали лікувати глисти, бігала, гралася, усміхалась, а почали приймати і щось не так, це треба на це звертати увагу. Так само дорослий.
Угу.
Якщо дорослий нормально реагує, це добре, але все одно якісь відчуття справа, зліва, тобто якийсь дискомфорт все одно може бути. Дорослий менше на це звертає увагу, але все одно, бо дорослий не так харчується, як діти, але все одно на це звертати увагу, бо це є фармацевтичні препарати від глистів, від паразитів дуже складні. Це хімічні препарати.
Багато хто з батьків перед школами і садочками починають для профілактики дитині давати препарати, власне, певні там одну таблетку якусь там певну там чи іншу таблетку і так далі. Чи можна взагалі це робити без отих показників, про які і ознак, ті, які робили, і чи працює воно, чи працюють дані препарати, як, знаєте, чарівна таблетка, якщо ти дала, все, дитина не захворіє там.
Ні, на жаль, ну, не працює. Профілактику не потрібно робити, бо ми не можемо гарантувати 100%, що якщо ми говоримо про дітей, вони підуть в дитячий колектив і не те саме гельмінт не заразяться тим самим гельмінтом. Стіни, вікна. Тобто в ідеалі має бути так. Садочок має повністю все обробитися, але не завжди так відбувається.
Угу.
Тому все ж таки я б рекомендував би батькам привчати дітей до особистої гігієни. Тобто це миття рук, не брання пальців.
Угу.
Тобто профілактично препарати ці, вони можливо, якщо хтось думає, ну є такі батьки і дорослі, що покращиться апетит.
Угу.
Так, да, він покращиться. Але ж він через місяць знову буде той самий, який був до того. А ці препарати не можна, наприклад, от в вересні, в серпні місяці пропили препарати, в вересні я знову буду пити. Ні, ці препарати дуже токсичні.
Угу.
І вони впливають на організм.
Угу.
Для того, щоб не потім мати проблем, краще цього не робити.
Угу.
Якщо ви вже хочете дослідити, хочете це знайти, дослідити, будь ласка, здайте розгорнутий аналіз крові, де покаже ознаки еозинофіли будуть підвищені, знижені чи норма. Якщо вони в нормі, і дитину нічого не турбує, дитина прекрасно їсть, так, солодке вони люблять, але їсть і першу, і другу страву, і ще щось інше, і овочі, фрукти, то не зачіпайте ту дитину.
Угу.
Так само дорослий, якщо все життя, все було окей, і його нічого не турбувало, але от, друзі, а от в мене було, може ти обстежся. Так, профілактично кров можна здати раз в рік, розгорнути аналіз крові, подивитися, в якому стані знаходиться організм. Якщо все окей, все окей.
Угу.
Але є різні ситуації. Якщо, наприклад, є якийсь психологічний фактор, от часто приходить дитина гризе нігті. Вже говорити про те, що це психологічний фактор, тобто і стресова ситуація, а плюс ще треба обстежувати на гельмінти. Бо так само це може бути одним із ознак. Так само ми вам запитуємо в дорослих, хоча вже не повинні дорослі гризти пальці. А чи це у вас відбувається? А от іноді відбувається. Тому тут обов'язково звертайтесь до сімейних лікарів-педіатрів, і лікар розпитає.
Угу.
Розпитай, як, що, які скарги пред'являєте. Ну і зрозумійте, лікар знає, як що спитати, щоб потім знати, і можуть бути глисти чи не можуть бути глисти.
Ну, давайте так на завершення нашої з вами розмови ще такі настанови для батьків, для дітей і для дорослих безпосередньо. Як слідкувати за своїм здоров'ям, скільки разів здавати кров, як щодо харчування, особистої гігієни, аби якомога менше було ризиків для зараження гельмінтами.
Ну, намагайтеся, дорослі і діти, все ж таки дотримуватись принципу особистої гігієни. Тобто, в принципі, оце миття рук, банальне миття рук. Немає води, є антисептики. Тобто, все одно перед прийомом їжі, після туалету, після, от, ну, якщо ви боїтеся когось, після даже того спілкування, обробіть руки, помийте руки.
А є ще вологі серветки, вони можуть...
Вологі є антибактеріальні, але обережно. Буває, алергічна реакція викликається на ці вологі серветки.
Угу. Краще все ж таки антисептик, так?
Тобто, якщо да, такі є, їх багато зараз. Тобто у нас зараз їх дуже багато, ринок на це реагує, бо є такі, що не підходять, підсушують руки. Тобто обрати антисептик, а ні, то вологі серветки, які унеможливлюють це все.
Угу. Угу.
Наступний фактор – привчити, ну, для нігті. От гігієна, щоб все-таки ці діти і дорослі їх не гризли. Вчасно їх обрізали. Наступний фактор – все ж таки приходити до своїх сімейних лікарів і педіатрів хоча б раз в рік, профілактично. Здати аналіз крові, можливо, сечі, можливо, ще якісь обстеження, якщо є потреба в даній конкретної дорослої людини чи дитини. І все.
Ну і будьте здоровими, власне, на завершення нашого етеру таке побажання вам. Дякуємо, пане Андрію, що прийшли і розповіли.
Дякую вам.
Отож, Андрій Азарянський, лікар загальної практики сімейної медицини, амбулаторії номер 3 Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 сьогодні з нами був. Ну і, власне, на цьому спецпроект «Як здоров'я» завершено. Вже нова тема, новий лікар в даній студії буде наступного тижня. І звертаємося до вас, шановні наші телеглядачі, доєднуйтеся до нашої інтернет-спільноти. Ми є і у Фейсбук, і у Телеграм-каналі. Безпосередньо у Фейсбуці буде доступне вже дане відео. І під цим відео ви можете залишати свої коментарі, якого лікаря хотіли, щоб ми покликали на наступний раз, чи з якою темою, щоб вас ознайомили. На сьогодні у нас все.